Привіт усім! Як тільки з'являється хороша, позитивна, надзвичайно класна новина, я одразу хочу з вами нею поділитися. І це стосується українців, які знайшли спосіб обійти блокаду українського кордону.
Працюємо на результат.
Я дуже рекомендую подивитися повністю це відео. Підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Ну і звичайно, хороша новина, позитивна інформація. Підтримайте це відео лайком та репостом, щоб більше людей про це дізналося і щоб менше російської ботоферми було під цим відео. Знаєте, коли я вчора в Тіктоці подивився одне відео, зараз ви бачите його на екрані, я подумав, що це може бути фейк, ну, можливо, якась реальність, але невідомо, що це, як це, куди це. Ну, думаю, якась, якась фейкова фігня. Не може такого бути. Та й забув за нього. Сьогодні ж протягом цілого дня вже з'явилося багато офіційної інформації щодо підтвердження того, що Україна зможе транспортувати наші вантажі, наші вантажівки, фури поїздами. Інформацію про правдивість відео підтвердив заступник директора департаменту комерційної роботи А Т «Укрзалізниця» Валерій Ткачов на зустрічі з агроекспортерами в четвер сьомого грудня. Тобто сьогодні він підтвердив, що це відео реальність і що так, вони планують транспортувати, перевозити через кордон вантажі, які блокують польські перевізники. Зазначається, що наразі польські митники оглядають поїзд, на якому є двадцять три вантажівки. Зараз у нас стоїть навантажений поїзд на переході з Грубешовом, залізничний пункт пропуску на україно-польському кордоні у Волинській області. У нас уже є завантажені двадцять три вагони з фурами, сказав Валерій Ткачов. Він зазначив, що Україна та Польща наразі узгоджують технічні питання транспортування вантажівок. Польська митниця має вимоги щодо габаритів транспорту та наявності пального в баках фур. Оператором вантажоперевезень залізницею буде Український державний центр транспортного сервісу «Ліски». Незабаром ці питання намагатиметься вирішити, щоб його пропустили. Щойно цей тестовий поїзд пройде і все буде добре, ми запустимо це в масовому порядку, додав Валерій Ткачов. Хочу всім нагадати, якщо ви зараз в Польщі, Німеччині чи взагалом в Європі, і ви ще не знаєте, яким способом можна переказати кошти з Європи в Україну, то це TransferGo. Це надійний і швидкий спосіб переказу коштів з Європи в Україну. В описі під відео є посилання на цей сервіс. Ви зможете завантажити його на телефон і вже одразу сьогодні, можливо завтра, можливо через місяць переказати кошти з Європи в Україну.
Також дуже круті акції на грудень місяць від TransferGo. Ви зможете заробити за те, що користуєтеся сервісом TransferGo двадцять євро, п'ятдесят євро, сімдесят євро і більше, якщо пройдете по посиланню, подивитесь і почитаєте. Там є роз'яснення, як це зробити. І для тих, хто користується TransferGo, на грудень місяць є знижка на перевезення з Bolt. В Польщі Bolt сорок відсотків знижки, користується TransferGo, супер, це вам. Завантажуйте сервіс TransferGo, в описі під відео є посилання і в першому закріпленому коментарі є посилання. Запрошую всіх, якщо ви ще не маєте TransferGo, користуйтесь. Якщо влада України і влада Польщі, уряди Польщі та України не можуть вирішити цього питання, не можуть повпливати, якимось чином зробити так, щоб ця ситуація вирішилась, якось це розблокувати, тоді включаються мізки народу, українців, звичайних бізнесменів, водіїв, і виходить отака можливість переправлення через кордон. А чому би і ні? Якщо вони там тупо стоять і нема можливості переїхати, бо їх блокують, чому би це не зробити способом, яким можна це зробити і переправити одразу цілі фури через кордон теж без проблем. Я, звичайно, не знаю там собівартості, це буде дорожче чи це буде дешевше, але це буде скорше. Це факт. І, відповідно, точно не дорожче в такому випадку. Якщо це буде скорше, то дорожче не буде. Звичайно, і цій класній ідеї може щось стати на заваді. Ну, наприклад, ви знаєте, що прем'єр Польщі Матеуш Моравецький за те, що блокують український кордон. Тобто він підтримує тих, хто блокує, ну і всіма способами цю проблему не вирішує. А тут з'явиться можливість об'їзду, обходу, розблокуванню цього процесу, наприклад, залізницею. Звичайно, що він може ще поки що повпливати на це, тим, що скаже не пропускати, тим, що скаже, там якісь є нюанси, зробіть так, щоб вони не могли перетинати кордон на поїздах. Ну, наприклад, дасть там вказівку профільним міністрам, а ті замміністрам, і це піде до самого низу і не дозволять. Таке теж може бути. Але тоді це точно буде якийсь треш з його боку. Хоча йому не так довго залишилося, і тому кабінету міністрів, і самому прем'єр-міністру, буквально там десятого, одинадцятого чи дванадцятого грудня буде засідання Сейму, вони будуть там переголосовувати, і я впевнений, що прийде новий уряд, новий прем'єр-міністр, з яким нам доведеться працювати, з яким нам доведеться домовлятися, але чомусь я так думаю, я впевнений в тому, що швидше ми домовимося з новим урядом, ніж з тим, що зараз є. Тому що ми бачимо, зараз вони прийшли знову до влади на тимчасовий період і ніяким чином не вирішується проблема, яка болить Україні, яку потрібно вирішити для того, щоб розблокувати кордон, для того, щоб розблокувати поставку зброї, гуманітарки і всього, чого потрібно зараз Україні безмежно багато. Нам і так не вистачає того, що дають з-за кордону наші друзі, наші партнери, так ще й воно блокується на кордоні із-за Підтримкою попадає туди, куди воно має попасти. Ну, неправильно, недобре і зовсім не по-дружньому це відбувається. Але я вже говорив неодноразово, тут впливає уряд, тут впливає прем'єр-міністр. Якби вони хотіли, вони би це розблокували за лічені хвилини. Немає цієї політичної волі, вони хочуть далі грати цю карту, підтримувати там якусь частинку далеку, там нуль цілих нуль відсотка людей, яким щось не подобається в тій ситуації. Тому вони це підтримують, але їхня пісенька закінчується, вже найближчим часом вони змінять свої крісла і підуть десь там кудись далеко. Прийде новий уряд, прийдуть нові міністри, і ми домовимося сто відсотків. Якщо не домовимося, то будемо транспортувати поїздами. Ну, що робити? Якщо нам не дають іншої можливості, іншого вибору, ми його шукаємо. Як бачимо, українці розумні люди, як це було можливо, організували і вже бачимо, запустили перший поїзд. Якщо він проїде, все буде гаразд. І зі слів Укрзалізниці вони запускають масовий потік, щоб перевезти весь вантаж. Ну, мені здається, тут слова відсутні. Я тільки дякую за те, що є такі люди, до такого доходять, таке роблять і таке втілюють в життя. Але якщо нам і ту можливість якимсь чином перекриють, ну, всяке може бути, я не знаю, там, які там є можливості в поляків, щоб на це вплинути, то я впевнений, що ми і третій, і четвертий, і п'ятий спосіб винайдемо так, щоб обійти ту блокаду, обійти іншу блокаду і потрапити до нас в Україну з потрібними нам, Україні і українцям, товарами. Хочу сказати всім дякую за те, що ви подивилися це відео. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!